Ось така новенька собачка. Я назвала її Аріель, вона чисто біла лайка, яку нещодавно викинула тут у нас. Вона трошки ще боїться, то я так здалека її насипала їсти. Бачите, хрумає, щось так багато ще насипала, але води у нас багато, не переживайте, калюшки є. Я їй десь там посудинку ставила в другій стороні. Спить отако. Сьогодні дощ на мокрої травички. Тут поряд школа, це теж якби не дуже добре. Хоча вона дуже спокійна, але, знаєте, батьки не дуже задоволені тому. Хоча на великі, ось дивлюсь, діти їхали, вона взагалі ноль реакції. А це дівчинка. Нам треба подружитися з нею, бо зима на носі, вона, звісно, не стерильна. Можливо, хтось би хотів таку красиву собачку в сім'ю, навіть не знаю. Але спершу треба стерилізувати. Да, Аріель? Вона хороша. Просто трошки боїться, не знаю, чого чекати від людей. Люди у нас то різні є, да? Покажу, з ким я прийшла, саме спокійно своїй підопічною Нолою. Нола тихенько стоїть і чекає, поки Аріель поїсть. Ну, така в нас історія. Ніби, знаєте, всі дівчата, крім там двох підлітків, стерильні тут в окрузі. Тих підлітків ми просто зловити не можемо. Але вже навіть з ветаптеки каже жінка, яка їх годує, що вони навіть на неї ричать. Уявіть, вона їх годує, а вони на неї ричать. Ну, вони не доїдають, це зрозуміло. І це не дуже добре, гормональний збой. Вона каже, більше 5 місяців. Ми їх ловили 1,5 чи 2 місяці з ветеринаром. Уявіть собі, <laughs> це і бігали, і що хочете. І ніяк у нас не вдалося. З трьох ми зловили, ну, вірніше, з чотирьох ми зловили двох. Двох отруїли, а дві лишились нестерильними. Не знаю, що буде. Ось вони мають загуляти. І ветеринар не буде просто так їхати, ви розумієте, да, що якщо це виклик, а це 50 кілометрів в одну сторону, я маю за це заплатити, заплатити за стерилізацію. Я не знаю, що робити. Зараз грошей на картках по нулям, але, здається, там якісь донати сьогодні трошки прийшли. Є у нас певні витрати з кошенятками, які хворіють. Корм замовила сьогодні мішок, бо, наприклад, оця мадама і ще двоє моїх їдять один корм, трактик. Він економ-класу, але в них добре від цього шлуночки, знаєте, ну, я ж планую їх відправити, так, в дорогу. То мені не треба зараз ніяких нюансів, щоб у них були проблеми. Треба, щоб все в туалет вони ходили чітко. Через то я корм трьом взагалі не міняю. От бачите, Аріель я насипала суміш, нам подарували дітки зі школи, там пан пес. Я зазвичай такі не беру, але коли нема нічого, то й добре такі. Там ще один такий більш зерновий, то я його змішала. Ну, треба використовувати, що ж. Треба підгодовувати таких цуциків. То так, отіх дві і оця новенька, бо це новенька собачка, її тут не було взагалі, я знаю тут всіх.
Не стерильні. Оце народить нам тут, прямо біля дому недалеко. А тут і погані люди поряд, <laughs> які просто їх отрують, як минулого разу зробили з іншою собакою. То не знаю, не знаю. І, в принципі, можна наркоз. Навряд чи вона піде до мене руки. Так, щось я бачу, щось в неї вже відвісає. Я таки близько, слухайте, не бачила. Мені кажеться, вона вагітна вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені кажеться, вона вагітна. От щось у неї відвисає трошки, так, знаєте, не живіт, а певно вже є. Мама мія, треба терміново щось вирішувати. Я буду, певно, сьогодні ставити збір. Я бачу, що в неї, ось дивіться, бачите, як животик трошки, нема живота як такового, але там, де сісічки, вони трошки провісають. А це говорить про те, що вона вже може бути вагітна. Напевно, ми не будемо чекатися, поки будемо сильно з нею дружити. Ветеринар має бути, робити ревакцинацію від сказу. Да. Я не знаю, чи така собака в її легку машину поміститься, чи треба просити брати велику машину. Це зайві кошти. Ой-ой-ой. Але ви розумієте, да, якщо ми це зараз не зробимо, вони народяться на зиму, вони просто помруть. Навряд хтось розбере лайок, бо вони, звісно, їдять кур, як всі кажуть, і все таке. Я в шоці. Я не бачила її так близько. Ну, зараз попитаюсь трошки ближче підійти, щоб її погладити, а не злякати. Я надіюсь, що нам вдасться її простерилізувати до зими. Дивіться, яка красотка, да? Ну, неймовірна собака взагалі. Все, я сьогодні пишу ветеринару, будемо щось вирішувати, бо це не смішно. І ставлю збір стерилізації такої собачки 1300 гривень. Тож, хто може, будь ласка, по скільки можете. Всі гроші йдуть на тваринок. Так, в неї щось там звісає. Ось. Погано видно, але в неї щось. Може, я так ніколи не користувалася цією функцією. Дивіться, бачите, провісає трошки. Це вже говорить про те, що вона вагітна. Ось я приблизила. Ай-яй-яй. Да, ось такі у нас діла. Так що підтримуйте, будь ласка, і далі нас. У нас роботи тут багато, <laughs> не початий край. Ну, він початий, але досі багато роботи. Дякую вам за підтримку, дякую за донати, які ви кидали вчора, сьогодні. Бо без цих грошей нічого не буде. Бачите, вона зразу і п'є. Буду тримати вас в курсі. Па-па-па-па.